Військовослужбовці кінологічного навчального центру приймають естафету від Львівського прикордонного загону Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України, приєднуються до флешмобу двадцять два Push Up Challenge. Своїми діями підтримуємо своїх побратимів в зоні проведення АТО та привертаємо увагу до військовослужбовців, які страждають посттравматичним синдромом.
Упор лежачи прийняти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Стати.
Естафету передаємо клінічному шпиталю міста Львова Державної прикордонної служби України. Слава Україні!